Мої привітання, вітання. Давайте подивимось, які думки про вас загаданої вами людини на оракулі повного місяця. Давайте подивимось спочатку, кого ви загадали, що за людина, в яких енергіях зараз людина знаходиться. Прямий місяць, замок, очаг. Дивіться, людина зараз перебуває замкненою, захищається, боїться а, розкривати себе, підпускати до себе. А, знаєте, але в, в глибині хочеться спокою, прагнення стабільності, тепла. А, таке враження, що стан людини зараз перебуває в якомусь трансформаційних потоках. Це про емоційну заплутаність, це може бути людина, яка під впливом якихось страхів або інтуїтивного конфлікту. Тут зірка на дні, і це говориться про те, що якісь надії, мрії у людини є. І так можу сказати по цій карті, що ви, напевно, на відстані. Якщо ви знаходитесь з цією людиною під одним дахом, то ви зараз таке враження, як, так би мовити, не зовсім спілкуєтесь. Прохолода між вами. Думки загаданої вами людини про вас. Скеля перевернута. Перевернута алчність. Перевернутий дьявол. Фаболення пряме. І помірність. М-м, дивіться, людина зараз щось переосмислює, можливо, навіть відносини, стосунки з вами. Людина бачить у вас дуже багато чого гарного, глибокого, таке враження, знаєте, але більше не хоче триматися за якісь, от перевернутий дьявол – це вихід з токсичності, вихід з того, як, можливо, були у вас відносини. Це, знаєте, перевертання взагалі, от людина зараз в стані, коли вона, її пізнавання себе, пізнавання Всесвіту, пізнавання навіть вас взагалі перевернулося, таке враження з ног на голову. І вона розуміє, що токсичність, якісь такі Хворобливі пантер, пантери – це в минулому, так не можна. Вона може хотіти спокою, фантазує, знаєте, про інший взагалі підхід і інші відносини, можливо, про іншу форму зв'язку, можливо, е, таку більш душевну, більш м'якішу. От таке от враження іде стосовно думок і стосовно, стосовно стану вашого партнера або партнерки. Людина проходить внутрішнє очищення, таке враження, від своїх залежностей, від, від якісь, якісь страхів, негативних моделей поведінки, можливо, це, це стосується вас і цієї людини. Вона зараз закрита за, задля того, щоб щось усвідомити, переосмислити. Але м, потай, тобто потайки, так, прагне до стабільності. Людина хоче цього, знаєте, затишку. У думках цієї людини ви фігуруєте як частина її світу. Але вже не як об'єкт контролю над вами, наприклад, або якоїсь такої е, безвідповідальної пристрасті, знаєте, а як хтось, а, з ким можна було по-іншому, м'яко, душевно, по серцю. Знаєте, це дуже приємний розклад на сьогодні, який я бачу тут. Це зрілий підхід, це про е, врівноваження зв'язку, це про коли м, люди можуть до чогось спокійно домовлятися. Це вираження зараз людини. Отаке враження, що людина духовно померла, знаєте, а тут вона перероджує себе. От в таких от думках знаходиться людина, і в таких енергіях знаходиться людина. Ну, я хочу сказати, ну, оракул взагалі він розкриває більш такі, знаєте, детальні моменти, аспекти, ніж, ну, карти Таро, вони дуже класно розкривають события, так? А оракул, він а, може, знаєте, однією картою а, розповісти дуже багато чого. Тому я і вирішила от перевернути окови навіть. Це про добровольне якесь таке, не те, щоб тримати і триматися, а добровольні відносини, коли є взаємоповага, коли є м, взаємність. Це про, от, про здорові відносини. Розумієте, перевернути окови. Це коли ми один одному довіряємо, коли ми не Переходимо якісь межі дозволеного стосовно один одного, тобто поважаємо кордони, поважаємо якусь свободу один одного, поважаємо якісь думки, осми... Тобто тут людина дуже сильно переосмислила. Якщо ви, от у вас були, наприклад, якісь, а, ну, ви дум... наприклад, якщо ви думали, що людина нічого не розуміє, нічого вона не зможе, її такий стан, таке враження, що її зараз а, підштовхнули до переосмислення. Старі програми, старі взагалі, от як і у, у людини була програма, от по-іншому, так? Я бачу по перевернутим картам. Залежності, токсичність, тримання, негатив, от це, от, знаєте, таке, ем, це не про відносини здоров'я, розумієте? А тут людина переосмислила. І мені дуже приємно навіть розповідати про це. Просто я тут бачу, що людина, таке враження, що переродилася. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кого ми тут продивлялися, але на додаток того, що думає про вас людина, я бачу людину, яка переосмислила і до вас ставиться, до речі, з повагою.